Все якось дивно влаштовано, куме. Доходи тих, хто зорав, посадив, виростив і зібрав, багаторазово нижче тих, хто скупив і перепродав. Розмова у тюрмі. А ти за що сидиш? Ні за що. Так тут усі ні за що. Але я точно ні за що. Зламав сейф, у якому нічого не виявилося. Дзвінок у відділенні поліції. Алло, поліція, мене пограбували. Як виглядав злочинець? Як звичайний банк. Люблю я, куме, спекотну погоду за короткі спіднички та майки з глибоким декольте. А друзі кажуть, що я виглядаю як гей. Маленький Миколка каже батькові: «Тату, дай мені 100 гривень, і я тобі скажу, хто вночі спить з мамою, коли тебе немає вдома». Ось бери і кажи, хто. Я? Куме, якщо колись на борту літака тобі доведеться почути фразу «спокійно, без паніки», то знай, найкращого приводу для паніки тобі в житті навряд чи представиться.